Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам свої аромати від компанії Yves Rocher та Oriflame, які в мене є на сьогоднішній день. З початку війни я майже нічого не замовляла, тільки один аромат, який в мене зараз на роботі, і нічим не користувалася, але сьогодні вирішила передивитись свої аромати і почати хоч потроху їх використовувати, тому що в деяких добігає до кінця термін придатності і вони все ж таки псуються. В цьому відео я буду називати назву аромату і про те, чи подобається він мені чи ні. Якщо вам це цікаво, продовжуйте перегляд. Від компанії Yves Rocher Tropical Temptation, великий об'єм 100 мл, літній свіжий аромат. Я його замовляла, тому що думала, що він буде схожий на мій улюблений аромат з цієї серії Sel d'Azur. Але ні, це зовсім інший аромат. Sel d'Azur я закінчила і обов'язково повторю. Цей повторювати не буду, буду користуватися ним влітку. Аромат від Yves Rocher My Kiwi Kiss, теж об'єм 100 мл. Це літня колекція, свіжий аромат, але мені не подобається, можливо, ним буде користуватись дитина. Від компанії Oriflame Amber Elixir, дуже красивий флакон. Колір рідини нагадує камінь бурштину. Він для мене на холодну пору року. Більш за все користувалася взимку. Подобається, люблю цей аромат. Ще один зимовий аромат, якого вже немає в каталозі Oriflame, Sublime Nature, Tonka Bean, з бобами тонка. Дуже красивий флакон, теж подобається. Хороший, достойний аромат. Але все ж таки, перед тим, як ви щось замовляєте, краще за все брати пробник і потім вирішувати, чи потрібен вам цей аромат, чи ні. Від компанії Yves Rocher Comme Evidence я в цьому випадку спочатку спробувала його в пробнику, він мені сподобався, і коли я побачила, що йде в подарунок за замовлення, зробила замовлення і його отримала. До війни користувалася з задоволенням і теж буду продовжувати, сподіваюсь на це. З компанії Oriflame аромат, який вже не представлений в каталозі, називається Memories. В цій серії було три таких флакона: жовтий, зелений та рожевий. Це жовтий.
Він такий літній, брала його з собою на море, пов'язаний з спогадами про відпочинок. В складі є кокосова вода. Подобається, влітку буду продовжувати його використовувати. Від компанії Oriflame в мене із серії Women's Collection є два аромати: це White Lilac, білий бузок. Ці аромати мають прості флакони, бюджетну ціну, але дуже достойні, дуже-дуже схожий на справжній аромат бузка. Для тих, хто його полюбляє, рекомендую. І він більш за все підходить на весну. Другий аромат з цієї серії Delicate Cherry Blossom з ароматом квітів вишні. Із серії Love Potion в мене два аромати. Це класичний з чорним шоколадом та какао. Подобається, але більш за все я в цій серії люблю аромат Love Potion Secrets, білий шоколад та біла полуниця. Його буду повторювати, цей ні. І ось цей аромат мені не сподобався. Тут представлена вишня, але ні, лімітована колекція, ніколи б його не повторила, хоча іноді з'являється на розпродажах. Перед Новим роком виходила в компанії Oriflame така лімітована версія аромату Маскарад. Він пов'язаний зі святом, декілька разів з'являвся в каталозі Oriflame. Хороший, достойний, бюджетний, асоціюється зі святом, але зараз, звичайно, ніякого святкового настрою у нас не може бути. Від Yves Rocher Sable 5. Тут 30 мл, не сподобався, майже ним і не користувалась. І другий аромат, який називається Plein Soleil, теж мені не сподобався, коли я дивилась огляд на ці аромати, всі блогери його дуже хвалили, тому я замовила, але ні, це не мій аромат. Не знаю, як його закінчити, чи буду користуватися, чи ні, напевно, що ні. В компанії Oriflame колись був такий аромат The One Disguise. Флакон нагадує баночку лака для нігтів. Приємний, красивий флакон і солодкий аромат всередині.
Eclat Femme – це класичний аромат з цієї серії. Не подобається, не мій аромат, користуватися не буду. І з цієї серії мені більш за все подобається Eclat Femme Weekend. Його я вже закінчила декілька флаконів і буду знов повторювати. Цей ні, мені не підходить. Улюблений аромат з компанії Yves Rocher Naturel Osmanthus в об'ємі 100 мл. Дуже подобається, свіжий, приємний. Ним я користувалася і влітку, і взимку, в будь-яку пору року до війни. Вже закінчила майже половину флакона, але зараз, на жаль, його немає в каталозі. Теж лімітована версія від компанії Oriflame перед новорічними святами називається Incandescence. Красивий флакон, він такий переливається різними кольорами. Один з самих для мене найулюбленіших. Обов'язково зараз почну користуватися в першу чергу ним. І ось цим також. Це Sofiver Together. Флакон нагадує фігуру жіночу, дуже оригінальний, всередині рідина рожевого кольору. Це другий аромат в цій колекції, ще є класичний і зараз вийшов новий, який я теж думаю, що буде дуже достойний. Можливо, замовлю його пробник і теж потім замовлю повнорозмірну версію, якщо буде настрій. Подобається. Дуже люблю цей аромат. І останній аромат, який в мене є, це Miss Giordani від компанії Oriflame. Він підійде для молодих дівчат. Теж використала майже половину флакона з всієї серії Giordani Gold, ароматів Giordani Gold. Цей мені подобається найбільше. Наразі це всі аромати, які я хотіла вам сьогодні показати. Якщо вам було цікаво таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть, якщо ви користувалися якимись з цих ароматів і теж у вас є якесь враження з приводу них, буде дуже цікаво це дізнатись. І до наступних відео. Всім до побачення!